Всім привіт! Мене звуть Михасик. Сьогодні ми з Ксюшкою і татусем. Поздоровайтесь.
Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми будемо у себе в домику, да?
Так.
Так.
Ксюша, прибирай привіт. И мы начинаем. Смотрите, сегодня я построю для вас новый квест.
О, Сергійко, який ти гарний.
Я такий, я можу.
Це я зараз зробив такий скін Сергійку.
Ти теж дуже гарний, Михайлик.
Вообще-то я.
Ти найкращий, Михайлик.
От сьогодні я построю для своїх батьків самий крутий квест іспитань. Хочете?
Ура!
Так, друзі, ну а ми будемо включати креатив і починати побудову. Бо ні. А ви можете поки що і присісти.
Зрозуміли?
Вот так вот. Мам, ты не можешь летать, не летай. Вот так. Садись. Приложение нажимаешь, там, где круча такое. Вот так вот. С очками вот такой. И нажимаешь присесть. Угу. Ну, вот Ксюша не видит. Давай сейчас ей это покажу. Не молчите, пожалуйста. Разговаривайте.
А, все, я отак сіла, да?
Мама зрозуміла.
Ні, це ти не сіла. Сіла це по-іншому. Сіла отут от. Там, де тобі показують твої ножички. Тепер Ксюшка отак от дивиться на Миха. Так, ну, ви поки що в ожидании, да?
А що це у Михасика за шляпа така, я тільки що роздивилася? Красну зірку.
Михайлик, що це в тебе за капелюх
Цей капелюх
військовий?
набризковий. Ви що, знущаєтесь? Це продажний.
А.
Капута продажний. Так, друзі, оціните мой скін, оціните Ксюшин і татусевий.
Вау, в мене найкращий.
І в мене теж найкращий. У Ксюшки не дуже. Ладно, давай.
Чого?
Ні. Вона прекрасна.
На, теж. Вона дуже прекрасна, ну просто в неї скін не такий ще популярний, як у нас, так?
Щось тато притомився сидить собі.
Михайлик сказав сидіти.
Да.
А де твоє взуття, Сергійко?
Та я відпочиваю, навіщо воно мені?
Так це. Ні, це проти я нічого, на жаль, не зміг купити взуття Сергійкові. Проте я забув про взуття. Там ще в каналі. Ксюша, ти що встала? Я сказав, просто сидіти. І інакше я уб'ю. Это не сидіть, это показувати мікрофон.
Тихо, тихо, зараз знайду. Все знайшла.
Да, Ксюша. Дивіться, якщо щось зробите не так, вінтовкою пульну. От, зрозуміло мене?
Оце синок.
Не синок. Угу.
Ага.
Не фанітіть мені. Угу. Это проти якось чекна не можна. Так, тато, що там з екраном? Скажи мені.
Не знаю.
От, все на. Ксюша, ти куди відійшла? Дивись на Ксюшу. Не можна. Дивись тільки на Ксюшу, не переключайся. Ти ось її вже бачиш. Ти ж на неї дивишся. Так прекрасно. Дівчинку, так. А мы начинаем вот такие вот квесты делать. Хотите квест? Вы любите квесты?
Хочемо квести.
Так. Отак от робимо. Друзі, якщо вам подобається наш канал, пишіть коментарі. Нам буде дуже приємно почитати. Вам не складно, а нам приємно, да?
Ставте вподобайки. Так, друзі, ставте вподобайки.
Так.
От. А я буду починати будувати квест. Квест я своєю матусі, якою ми вже давно грали, але Сергійком ми тільки в цей раз. Сергійкові дуже захотілося, щоб я його навчив грати, да?
Саме так.
От. Ну, друзі. Так. Зараз я хочу вас тут удивить такими квестами, что вот вы такого никогда не видели в YouTube каналах. Я вам обещаю, друзі. І Ксюші.
Ну давай, давай, ми вже зачекалися.
Ні, ви ще не зачекалися. Я ще будую. Ще рано. Ксюшка.
Ой, я сподіваюся, він побудує таке, що я ніколи не бачив у YouTube каналі.
І я теж сподіваюсь.
Я отримую таке враження. І ви, друзі, я сподіваюся, також отримаєте.
Задоволення.
Задоволення.
Так.
Не забувайте ставити вподобайки.
Лайки то есть. Так, ну а ми. Так, ви хочете вже почати, як я чую, да?
Так.
Я розумію, вам дуже хочеться.
Ах, сам себя убил. Ну ладно, это ничего страшненького, да?
Так.
Це ж гра.
Да. Так, тепер отак от робимо. Друзі, запам'ятайте, що підписка і лайк — це саме найкраща підтримка для нас, да? Да?
Саме так.
Так.
Так. Ну,
Ми дуже чекаємо ваших вподобайок, лайкосиків.
Да. Ну, а потом вот такой батут, это означает, что вы прошли. А то вы можете попрыгать. Все, теперь начинается испытание.
Вау!
Отвертайтесь там, где я. Стою вот тут. Вот. Папа нажимает. А вы идете прямо напрямо. Вот сюда вы идете.
Випробування пройти цю штучку?
Вау.
Так?
Да. Давай. Перший.
Що, мені потрібно просто вперед іти.
Да. Тобі просто все, не йдіть, тільки як тільки я скажу. Жут.
Добре, чекаємо.
Так. Ну, все. Йдіть тільки напрямо. Все, тато, ти ще не йди, не йди. Тільки ми будемо на вас дивитися і будемо дивитися, які ви будете здання. Будете стоять.
А ми разом будемо?
Да, ні, я ж ми сьогодні будемо в такому вот смотреть за вами. Как
О, все, так що робити?
вы должны пройти весь этот квест.
По черзі чи разом?
Разом. Тільки не я.
Ну, тоді давайте, пішли.
Да. Напрямо тільки. Так.
Я зрозумів.
Мам, ты летаешь!
Ой, я випала.
Ты летаешь! Это беспредел.
Я не літала, я підстрибувала.
Я пройшов. Я пройшов квест.
А, мам, ні, ти впав, а треба. Що? Все, да.
Ну, як я впав?
Так,
Я пройшов весь квест. Ну давай ще раз пройду.
Ой,
це я тебе вбив, бо ти не можеш. Ти не по правилам, і ти теж не по правилам. Прощайте.
А як же, які правила?
Які правила? Ну ми ж по правилам грали.
Ви не можете літати.
Ага.
Так
Літати це отак от, дивіться.
Та я літав тільки тоді, коли я впав. Я зрозумів, що це вверх потрібно. А я пройшов, я пройшов.
Ні, це треба просто так зразу вже переприг.
Ну,
Ну ти.
Ну дивись, ну я ж пройшов.
Покажи нам, як треба. Ми на кришу заліземо і подивимось, як треба.
Ну ладно, друзі, Ксюша дуже погана.
Показуй, бо я не розумію, як треба.
І тато теж не розуміє.
Да, тато, йди на кришу, на дах сюди.
Ні, я зроблю. От дивіться, як треба.
Давай, я дивлюсь.
Ой, блин, простите. Просто у меня мало. Сейчас вы увидите.
Давай, давай, ми дивимось.
Ах, блин. Ладно, ладно, ладно. Сейчас я выиграю. Подождите. Просто это невозможно. Я сделал для вас такой.
Да, це такий квест серйозний.
Ну, от бачиш, ти виграв, правильно? І тато так виграв.
Ну тепер я.
Але ти полетів?
Так, я починаю. Тато, давай.
Та ви ні, ви не почина. Зараз ще б'ю.
Ой.
Вб'ю зараз.
Не треба.
Так що.
А як же там треба пройти? Я не розумію.
Та зараз станьте знову на дах. Я просто проігрував. Це просто в мене серйозний квест. Я поставив таку.
А як мимо лабіринта пройти, я не розумію.
Це не лабіринт.
Ой, то есть, щоб не попасти в цей, як він.
Отак от тут робите. Отак.
Ну, так ти підстрибуєш.
Та блін. Да, підтримую. Ну ладно, зараз, от, щоб вам не було так складно, отак от зробимо. Так, щоб це було як лабіринт почти. Так, і ви узнаєте. От тут от закінчується, там, де оця штучка. І вона вас підтримує. Все, тепер дивіться. Ви отак от. Ой. І ще це таке, ладно.
Так ти крутий квест зробив.
Да.
Крутий. Сам навіть пройти не може, ти бачиш?
Отак от.
Матуся.
Да, я вообще не могу пройти никак. Друзі, якщо ви хочете теж пройти.
О!
Та блін, ні, не пройшов.
Пройшов. Та от ти, як і я пройшов, просто ти вилітаєш.
Так ну, то есть в этот круг не можна заходити.
Тому Тоді треба взлітати, а ти не зможеш по-інакшому.
Ні, зараз. О, ні, цей круг.
Зупинитись треба.
Та блін. Ні, ні, ви не по правилах. Друзі, все бачили.
Так це ж портал.
А можна тато спробує?
Портал стоїть, як?
О, він пройшов, все.
Да, вот так вот надо. И потом на батут. Все.
Вау, крутяк.
И убивание вот такое вот.
Ну, це крутяк.
Молодець,
Молодець. Ми тебе вітаємо.
Це тепер ми будемо.
А я вас не дуже, бо ви програли.
Чому?
Вас не можна. Так, давай, продолжай, продолжай. Будет битва тогда. Вот так вот убьем. Так, смотрим. Вот тут просто надо обойти как-то обережно.
Ну от.
А,
Все, Ксюша проиграла.
да.
А, тато, ти можеш навіть отак от пройти.
А тато прийшов чи ні?
Ні, тато не пройшов.
Як не прийшов? А де тато?
Тато, я можу тобі допомогти спосіб. Ти можеш по читах проходити отак от.
И все, папа выиграл. Все, вот так. Ні, ти читами.
Вау!
Ні, Ксюша, вертайся на начало.
Все, я починаю.
Да, ти починаєш. А тато поки що так.
А як це я тут опинилась?
От і вийшла випадково. Давай. Все, Ксюша. Давай.
Заходь туди. О, молодець. Туди. Вау!
Ура!
Все, поздравляю вас. Ну, тепер ви зробите.
Ми перемогли!
А тепер ви зробите для мене квест.
Ого!
Це була дуже крута гра.
Да, ну а тепер зробіть для мене квест.
Давайте зупинимось і поставимо фінал, а іншу гру чекайте, друзі, і ми покажемо, яку ми зробили для Михайлика квест.
Наступного разу.
А зараз ставте вподобайки.
В другій серії через рік. Ну, а з вами був я, Міша і тато, і Ксюша.
Та ні, раніше. Ми раді вас бачити, друзі. Дякуємо, що ви слідкуєте за нами.
Да.
До зустрічі!
В першому відео я зняв там, де Ксюша і Сергійко грали. От як зрозуміли, да? Ну, а тепер нам треба отак от буде. Все, а потом в другой серії буде Сергійко будувати, а в іншій Ксюша. Ставте лайки.
І підписуйтесь!
Ну, а з вами був я.
Не забувайте підписуватись. Це для нас дуже важливо.
Да. Ну, а з вами був я, Крутий Михайлик і всі мої. Всім до побачення, друзі.
І Ксюша!
І Сергійко!
Пока-пока!
Пока!
До